Повсюди. В 11-й початковій школі, до прикладу, знову співав директор. Саме в останній установі побували і ми. Далі дивіться без коментарів.
2 тижні тому я перебував на сході у селищі Піски, це біля Донецького аеропорту, у селищі Мар'янка і у селищі Широкіне, це біля Маріуполя. І вдячні воїни АТО за вашу допомогу, за те, що ви не забуваєте їх, за те, що ви підтримуєте, молитесь, надсилаєте їм гарні листи, побажання. І вони передали для вашої школи ось цей прапор на пам'ять із подякою і великими побажаннями. Побажання від трьох наших груп воїнів. Це 80-та десантна наша дивізія, яка воює в селищі Піски. Це друга дивізія, 92-га Чугуївська, яка передає спасибі вам от біля Сергія Анатолійовича за допомогу. Значить, Мар'їнка 2017 і добровольчий загін «Арата». Добровольчий загін «Арата», 8-й батальйон, друг Червень передає вам також великі вітання і найщиріші побажання. Україна переможе. Дякую.
4 роки непомітно пролетіли, ми підросли, дорослішими стали, у дружбі й злагоді разом зміцніли, відкрили успіхів високий п'єдестал.
Біжать стежки, доріжки від порога. Ми підросли, і час нам вирушати. Дзвони нам, дзвонику, щасливою дорогу, і голос срібний будем пам'ятати.
Задзвени, дзвіночку, голосом медовим, радісну новину хай знають всі довкола. Хай радіє в кожній школі дітвора, навчання закінчилося. Канікули! Ура!
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Традиції у школі є прекрасні. Одна із них — пісня директора для вас. Ви талант, усі це визнають. За це вам честь і шану віддають.
Я чув, як гукали звітам «Пісня», так? Дійсно, 16 років традиція. Оплески 16 рокам. 16 років ми даруємо кожному випускному класові, кожному випуску абсолютно нову пісню. І сьогодні для вас, друзі, чергова прем'єра. Нова пісня для вас, випускники, для вас, четвертокласники, і для вас, діточки з особливими освітніми. Пісня. Потримайте, будь ласка. Потримайте, потримайте. Потримайте, будь ласка. Знімаю. Потримайте, будь ласка. О, тепер дякую. А тепер можна стати і потанцювати. Серйозно кажу. Першачки як? Хочете потанцювати? Ну, то можете підніматися і танцювати. В нас все можна. Отже, прем'єра пісні. Автор слів і музики ваш покірний слуга. Співаємо сьогодні наживо, працюємо наживо, Андрій Миколайович, студія «Ансер», або, як я кажу, творча лабораторія «Ансер». І пісня називається «Від тихого дитинства». Ходіть зі мною. Так, ми можемо працювати, Андрій Миколайович? Всі танцюємо. Раз, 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 не чую себе.
Вставайте теж.
Нема! Мене нема! База не ловить. Раз, раз. Ну ось і все, закінчились уроки. Любили вас ми всіх 4 роки. Прийшла в політ, політ вас відпускати від рідного порогу своєї альма-матер. Тихого дитинства у зоряну блакить, вас літачок школярик в життя дорослим вчить, а рідна початкова залишиться як мить, як у житті. Прекрасна мить, сльоза зрадлива стиха забринить. Для вас дзвінок останній продзвенить. Я не чую. Ну ось і все, прощаємось із вами. У хвилюванні ваші тати й мами, світ пізнання, несходжені дороги. Попереду багато їх, рушайте, діти, з Богом. І щирого дитинства у зоряну блакить, ваш літачок школярик в життя дорослим вчить, а рідна початкова залишиться як мить, як у житті. Прекрасна мить, для вас дзвінок останній прозвенить, сльоза зрадлива зрідка забринить. І танцюємо всі! Від тихого дитинства. І ще раз! Від тихого дитинства у зоряну блакить, вас літачок школярик в життя дорослим вчить, а рідна початкова залишиться як мить, як у житті. Прекрасна мить, сльоза зрадлива стиха забринить. Для вас дзвінок останній продзвенить. Ще танцюємо! Ще раз! І тихо.
Від тихого дитинства у сонячну блакить, а за літачок школярик у життя дорослим вчить, а рідна початкова залишиться як мить, як у житті. Прекрасна мить, для вас сльоза сльозлива задзвенить, для вас дзвінок останній продзвенить, для вас дзвінок останній продзвенить, для вас дзвінок останній продзвенить. Дякую! Сподобалось? І ця пісня завжди залишається з вами, випускники 2017 року. Ура!
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Таким був цей інформаційний день. Внизу своїх екранів ви зараз бачите, як з нами можна сконтактувати. Адреси наших сторінок у соцмережах і сайт, де ще раз можна переглянути новини. До понеділка, добрих і спокійних вам вихідних. Завтра невеликий дощ. Нам прогнозують синоптики: плюс 11 вночі та плюс 17 вдень. Вітер різних напрямків дутиме зі швидкістю 2-4 метра за секунду.